У Кропивницькому відбулися спортивно-оздоровчі змагання для поранених бійців. Спланували їх таким чином, щоб не перевантажувати захисників. Як відбувалися спортивні баталії, дивіться наш репортаж.
У ціль влучає боєць 57-ї бригади гранатометник Микола. Він уже півроку на лікуванні в госпіталі. Поранення зазнав у боях під Куп'янськом.
У лісі дрон скид. Один попав, один не попав. Наскрізне поранення. Ну, кістку перебило, дірка. 5 місяців взагалі лежав, не вставав. Вже не видержує трошки. Важко.
Микола каже, на фронті від влучності стрільби залежить життя.
Війна тренує.
У влучності змагаються й бійці на майданчику з дартсом. Володимир травмував спину на полігоні. Зараз пересувається на візку. Чоловік радіє, нарешті вибрався з палати, щоб пометати дротики.
Не займався, просто кидав і все в дитинстві. А так лишив спробувати просто. Ностальгія маленька і все. Головне не падати духом. І все. Не падати духом, думати про хороше. І все буде добре.
Тим часом нацгвардійцю Андрію нема рівних у настільному хокеї. Переконаний, такі змагання допомагають зарядитися позитивом і швидше одужати.
Да я уже забыл, что это такое, ну интересно. Вспомнить детство, как говорится. Ну, да, эмоции зашкаливают.
Загалом у спортивних поєдинках участь взяли близько 20 поранених військовиків. З-поміж фрізбі, дартсу, настільного хокею чи навіть боулінгу вибирали, що більше до душі.
Це такі види спорту, що не потребують зусиль. Людина прийшла із бойових дій, їй необхідно забути ту обстановку, в якій він був. От. А тут він трошки розвіється і в його якісь вже думки зовсім другі.
Організатори зазначають, головне було не міряння сил, а позитивні емоції захисників перед поверненням на передову.
Види спорту підібрані такі, щоб не на сильно високому пульсі працювати, тому що зрозуміло, що більшість, хто на реабілітації, цього робити не можна. Тобто це там аерохокей, моторика рук, там дартс, знову ж таки, моторика рук, координація. І зі слів реабілітологів, саме додаткові ці заняття пришвидшують їхню реабілітацію.
Та хто б не переміг у змаганнях, кажуть бійці, головна перемога попереду. Володимир Іванченко, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.